Історія взагалі спорту, можна сказати, починається з легкої атлетики. Останнім дуже швидким і дуже спритним чоловіком на нашій планеті вважається Усейн Болт.
І Леся Повх, і Марія Ремень це були в збірній команді України, яка на той час показала доволі сильний результат сорок два п'ятдесят дев'ять і виграла чемпіонат Європи з естафетного бігу.
Олімпійські ігри у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні – це так, не, не, незабутні змагання, незабутні емоції. Ми пробігли з результатом, з рекордом України сорок два нуль чотири.
Такі провідні спортсмени, як Повх Леся, Марія Ремень, вони були найтитулованішими і най такими спортсменами, які досягли найвищих спортивних результатів, а саме бронзова медаль Олімпійських ігор.
Мені прийшла підозра у використанні допінгу. Підозра з Олімпійських ігор в Ріо.
Вітаю вас! У минулому випуску про Паралімпійські ігри ми коротко розповідали про зародження легкої атлетики. А тепер познайомимось із королевою спорту поближче. Якщо ви уважно слідкуєте за програмою «Запорізька сила», то знаєте, що легка атлетика є найдавнішим видом спорту. Вона з'явилась дві тисячі вісімсот років тому, задовго до появи перших грошей.
Історія взагалі спорту, можна сказати, починається з легкої атлетики. Легка атлетика вважалася тим, що називається спортом в прадавні часи. Бо біг, стрибки, всі ці елементи, які ми зараз називаємо легкоатлетичні, вони, власне, і були першими фізичними такими вправами, які вживалися людиною в повсякденні, при час полювання, праці.
Поступово звичні для наших предків заняття перетворювались у спортивні дисципліни. Так, у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери стартували перші в історії Олімпійські ігри.
Ігри на той час тривали всього декілька днів, тобто не було там, там місяць чи щось такого. Тобто збиралися і дійсно була ритуал відкриття, самі змагання, нагородження і закриття, тобто все було поєднано гармонійно, Однією ідеєю, що ця подія присвячена богам і розвитку людини.
Легка атлетика містить аж одинадцять різноманітних дисциплін – від метання молоту до спортивної ходьби. Вагоме місце серед них займає біг, який у свою чергу поділяється на короткі, середні та довгі дистанції.
Спринт – це шістдесят метрів, взимку бігається сто і двісті. І ще е, такий длинний спринт чотириста метрів рахується. Е, спринт – це така дистанція, яку, якщо в тебе немає хисту, то дуже важко досягти якихось успіхів, тому що це від імпульсів залежить, як імпульси від головного мозку по, по м'язах проходять.
Аби досягти чималих результатів у спринтерському бігу, варто починати тренування ще в молодому віці.
Потрібно укріпляти хребет, м'язи, всі суглоби, тому з дитинства треба дуже серйозно підходити до загальної фізичної підготовки. Тобто це, ну, це і прес, і банальні присідання, невеличкі там стрибки.
Найголовніше у спринті – це швидкість. До речі, цікавий факт. Найшвидшою людиною світу є Усейн Болт, ямайський легкоатлет, шестиразовий чемпіон Олімпійських ігор. Його недарма називають блискавкою.
Він не просто став найшвидкішою людиною, він допомагає вченим опрацьовувати медичні дані зі свого тіла, як він бігає, як працює тіло. І така спортивна медицина, вона серйозно рухає знання людей про надвантаження, про підготовку до стресових ситуацій.
Тож повернемось до дистанцій бігу. Окрім коротких відстаней, легкоатлети змагаються на середніх та довгих дистанціях. Також ще існує біг із перешкодами та естафета.
Важливо тренування саме техніки, тому що коридор, який дається двадцять метрів, і в цьому коридорі треба, якщо ми кажемо про естафету чотири по сто, в цьому коридорі потрібно передати паличку на великій швидкості. Тому естафета – це про довіру між своїми колежанками і колегами серед чоловіків, і про тренування виснажливі і довгі на техніку.
Саме в естафеті запоріжанка Олеся Повх досягла найбільших результатів. Та про її тріумф на Олімпійських іграх розкажемо дещо пізніше. А зараз поринемо у перші професійні кроки спортсменки. Прийшла до легкої атлетики Олеся лише у дев'ять років.
У мене батьки займались легкою атлетикою, спринтом. Вони також бігали спринт, як, як і я згодом.
А, і вони, коли я була маленька, дивились по телебаченню, по телевізору змагання з легкої атлетики. Я теж дивилась, дивилась, і якось в мене в голові все склалось так, що я теж повинна займатися легкою атлетикою. Для дитини це такі емоції, коли е, от, е, спортсмени, такі вони всі атлети, тіло таке в них накачане, красиве. Е, і от ось цей фінішний ривок, мені здавалося, це як от якась, ем, мабуть, коли якийсь музикант бере найвищу ноту, от, от такі емоції, якісь ейфорія. Я дивилася, і я хотіла відчути такі ж, також ці емоції.
Юна легкоатлетка мріяла про олімпійський п'єдестал, але до нього ще було далеко. Її спортивною музою на той момент стала українська легкоатлетка.
Для мене, мабуть, завжди була прикладом це Жанна Блок, вона українська спортсменка. Я, коли була маленька, дивилася її виступи, і потім і досі, і досі вона мене вражає, тому що ну, результати такі, які вона показувала, це ну, фантастика. Тому що з одинадцяти секунд мати ну, результат на сто метрів – це дуже круто.
Вже перші тренування показали, що Олеся має хист до спринту.
Якщо я почала займатися там в дев'ять років, десять я вже на чемпіонаті області виступила, це в Дніпрі, я сама з Дніпра. Так, мабуть, з одинадцять, одинадцять-дванадцять я вже на перших змаганнях на чемпіонаті України виступила, але не дуже якось так. А у чотирнадцять років я виповнила норматив кандидата в майстри спорту і вже поїхала до Харкова на чемпіонат України.
Першим тренером Олесі Повх була Антоніна Слюсар, з якою легкоатлетка доросла до виступів на всеукраїнському рівні. У свої двадцять років спортсменка переїздить до Запоріжжя, де продовжує шлях до олімпійської бронзи, та вже з новими тренерами – Михайлом та Костянтином Руриками.
Леся в Запоріжжі появилася або в дві тисячі сьомому, або в дві тисячі восьмому році. В дві тисячі восьмому році, бистріше всього, це якраз Олімпійський рік Пекіна. Прийшла, вона, вона, знаєте, як ото кажуть, простий майстер спорту був. Вона бігала коротка дистанція, сто метрів, двісті, вона мала нормативний майстер спорту, і десь познайомилися вони, і, в принципі, Костянтин Михайлович Рурак, він дніпропетровський сам, і були сусідами по проживання. І мама хорошо знала. І от он, так, по бажанню Лесі і по бажанню Константина Михайловича, вона осталася в Запоріжжі.
Вже за два роки Олеся завоювала перше золото на всеукраїнських стартах. Та найбільш значущою перемогою вважає свій виступ на стометрівці, яку підкорила вже за півроку на наступному чемпіонаті України.
Саме цей чемпіонат України, саме це, цю дистанцію сто метрів я пам'ятаю, хоча дивно, стільки разів потім бігла і до цього сто метрів, але я пам'ятаю кожну, кожні десять метрів, тому що мені здавалося, це було як е, повільненій зйомці.
Цей забіг був настільки емоційним, що запам'ятався Олесі на все життя. Тоді її суперницею була відома легкоатлетка Марія Ремінь, з якою спортсменка пліч-опліч тренувалась у Запоріжжі.
Я стартую краще. Спочатку я трохи вперед вийшла, потім Маша зі мною зрівнялась, потім Маша вперед пішла, і я зрівнялась. І ось так, коли ми перетнули фінішну лінію, ми не розуміли, хто з нас переміг. Ми друг друга привітали, але не розуміли, що і тільки по фотофінішу було потім зрозуміло, що перемогла я. Ось якраз у фіналі я виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. І для мене це було просто... Ну, тобто тоді всі мої мрії здійснились.
Згодом Олеся та Марія разом увійдуть до найуспішнішого естафетного квартету за всю історію незалежної України і виступатимуть на Олімпійських іграх. Та у далекому дві тисячі десятому вони тільки починали завойовувати найпрестижніші нагороди світу.
Чемпіонка Європи з естафетного бігу чотири по сто. Це була Барселона, дві тисячі десятий рік. І Леся Повх, і Марія Ремінь – це були в збірній команді України, яка на той час показала доволі сильний результат сорок два п'ятдесят дев'ять і виграла чемпіонат Європи з естафетного бігу. Вони мали і свої доволі такі високі особисті результати, і, ну, їхній, скажімо так, як це, зірковий час – це естафетний біг.
Паралельно Олеся Повх встановлювала особисті рекорди у спринті на чемпіонатах Європи. Як і для будь-якого спортсмена, найбільшою мрією для запоріжанок стали Олімпійські ігри. У дві тисячі дванадцятому році знаменитий естафетний квартет, до складу якого входили Єлизавета Бризгіна, Марія Ремінь та Христина Стуй, підкорив Лондон. Підготовка до Олімпіади була важкою, та це того вартувало, згадує спортсменка.
Олімпійські ігри у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні – це так не, не, незабутні змагання, незабутні емоції і незабутні складності.
Виступала вона у спринті, а також естафеті разом із трьома напарницями – Єлизаветою Бризгіною, Христиною Стуй та Марією Ремінь.
Перед Олімпійськими іграми у нас був чемпіонат світу, і ми там завоювали бронзову медаль. Тому ми вже розуміли, що ми можемо бути в фіналі на Олімпійських іграх. Ми е, виступали протягом двох років і бачили своїх суперниць. Ми зрозуміли, хто на що здатен.
Завдяки неймовірним зусиллям дівчата завоювали бронзу.
Ми пробігли з результатом, з рекордом України сорок дві нуль чотири. Першими була е, Сполучені Штати Америки, другі Ямайки і треті ми. Я хочу сказати, що у нас все в голові, і якщо є мета, і якщо є бажання, то треба просто собі ставити це не так, от я хочу, а так, що це не, не, неможливо, щоб це не було, і тоді все буде виходити.
Також у Лондоні Олеся Повх виступала і в бігу на дистанції сто метрів.
Я потрапила до півфіналу, до фіналу я не змогла пробитися, тому що треба було вибігати з одинадцяти секунд, щоб потрапити до фіналу. Я не була настільки готова. В мене найкращий результат одинадцять нуль вісім. Можливо, якось це, здається, невеличка різниця, там десять дев'яносто вісім або одинадцять нуль вісім, але це для спринту дуже велика різниця.
Головне у професійному спорті – продовжувати працювати над собою, навіть попри невдачі. На наступні Олімпійські ігри Олеся Повх вирушала з бойовим настроєм. На Олімпіаді дві тисячі шістнадцятого року українки показали найкращий результат сезону в естафеті. Також особисто Олеся Повх стала восьмою у півфіналі на стометрівці. Проте через рік після завершення змагань сталося непоправне.
Мені прийшла підозра у використанні допінгу. Підозра з Олімпійських ігор в Ріо. Але якось не зрозуміло. Тобто я стояла на допкарті, я здавала всі проби, все було е, отрицательні показателі. І, і також проба з Олімпійських ігор в Ріо в мене то, також була м, чиста, е, негативна. А потім приходять, що якийсь новий метод, і за цим методом от, показники тестостерону завишені.
Та попри це Олесю Повх таки дискваліфікували. Впродовж наступних чотирьох років вона не могла брати участь у змаганнях, повинна була віддати нагороди останніх років. Це, звісно, вибиває спортсмена із колії. Та з часом віддушину запоріжанка знайшла у тренуваннях для земляків.
Ще з однією дівчиною, яка е, також в дитинстві займалася легкою атлетикою, ми зустрілися і вирішили е, Запоріжців, звичайних людей, любителів бігу і просто любителів спорту, якось заохочувати до тренувань з бігу. Так, безкоштовне тренування проходили, ми, ми проводили їх і на Радузі, і на Ждановському пляжі. Ну, досить багато людей збиралося і всім подобалось.
Легка атлетика – це не просто вид спорту, а стиль життя. Тому нині Олеся Повх не покидає тренерство.
Ти той лідер, який надихає не тільки легкоатлетів. Це людина, яка своїм прикладом, своїми спортивними досягненнями, тою роботою, якою вона на цей час займається, а це методична допомога, це практичні поради для наших спортсменів, не тільки легкої атлетики, але й легкої атлетики також е, настільки важлива її праця і її допомога, і її опит, який вона передає нашим е, спортсменам, що е, вони, ну я і вони, ми дуже пишаємося, що такі, така людина працює в нашій школі.
У Запоріжжі і правда багато людей, хто присвятив своє життя легкій атлетиці. Серед наших земляків також є чимало переможців Олімпійських ігор. Наприклад, чемпіонка Тетяна Самоленко.
Більше, ну, в вісімдесят восьмому році, вона якраз двадцять п'ятого вересня вона виграла е, дистанцію три тисячі метрів у жінок, стала олімпійською чемпіонкою. А після е, народила сина, вернулася в спорт, бронз, е, срібна призерка Олімпійських ігор в Барселоні з бігу на три тисячі метрів, чемпіонка, ну, призер чемпіонату світу з бігу на там теж на три тисячі метрів. Ну, так багато-багато. Так. Так що це після вісімдесят восьмого року.
Ще одна олімпійська чемпіонка Тетяна Пророченко родом із Бердянська. Легка атлетика в її житті з'явилась аж після вступу до технікуму.
Йшли Тетяна Пророченко, вона виступала на Олімпіаді, починає в сімдесят шостому в Монреалі, двадцять перша, де була бронзовою призеркою з естафетного бігу чотири по сто в складі збірної команди Радянського Союзу. І мала дуже високе місце, шосте місце з бігу на двісті метрів. В особистому це високий результат. Тетяна Васильівна була ще олімпійською чемпіонкою двадцять других Олімпійських ігор в, в Москві. Теж в складі естафетної четвірки чотири по чотириста.
Наше місто здавна славиться видатними спортсменами. Ба більше, наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років Запоріжжя приймало чемпіонат України, в якому брала участь і Тетяна Пророченко.
В Запоріжжі проходив чемпіонат України з легкої атлетики в Запоріжжі на стадіоні Івана Стріла. І вона була двократною чемпіонкою України з бігу на сто і двісті метрів, іменно запоріжанка на Запоріжжі. Це таке рідко, в Запоріжжі дуже рідко літні старти були по той час, а зимові було більше.
У тому, що Запорізький регіон є кузнею легкоатлетів, впевнені і місцеві науковці.
Запоріжжя має Понад чотири чемпіона олімпійських з цього виду спорту. Знаю, що всі вони успішні, всі ці наші спортсмени довгожителі і довгожительки, і мають постійно гарну форму, і якщо на них подивитися, то час на них не зупинився, і дуже складно визначити, скільки їм років, бо вони виглядають дуже молодо, струнко і підтягнуто.
Альма-матір'ю для багатьох зірок легкої атлетики стала Запорізька обласна школа вищої спортивної майстерності.
В школі вищої спортивної майстерності легка атлетика – це лідер, який кожного року приносить нам велику кількість золотих медалей та медалей різного гатунку.
Школі, правда, є ким похизуватись.
Але на протязі історії Ш В С М було дуже багато е, спортсменів мирового значення, великих спортсменів, як Самоленка, як Ященка. Це теж були колись спортсменами школи вищої спортивної майстерності. Рурак Константин та багато інших.
Нині вихованці школи також не збавляють обертів та гідно представляють Запоріжжя за межами України.
Е, На цей час в нас є е, ну, така плеяда перспективних спортсменів, які готуються до, до міжнародних офіційних стартів. І ми бажаємо і надіємося, що вони виберуть ліцензії для участі в Олімпійських іграх. Це Катерина Климюк, це Никита Барабанов, це Василів Андрей, Вікторія Ратнікова. Е, от це ті спортсмени, які ми надіємося будуть прославляти наш край на міжнародній арені.
Ми також тримаємо кулачки за наших легкоатлетів і нагадуємо, що цей вид спорту є дуже перспективним.
Чим е, більше досяг спортсмен спортивних результатів, тим ширше у нього дорога. Це і адміністративна робота, це і тренерська робота, це і педагогічна робота, це е, досвід, який вони повинні нести, і вони востребовані, потрібні. Тому кожен спортсмен, який бажає і мечтає, мріє працювати в галузі спорту, завжди знайде для себе місце.
Ну що, прийшов час розповідати вам трішки цікавих фактів про королеву спорту.
Був також випадок, коли організатори зробили, а, можна сказати, космічний забіг, але ще не, ще докосмічний. Вони підняли всіх найшвидких спортсменів в літаку, який розвив швидкість таку, що от утворилася невагомість. Там була дистанційна а, така доріжка, і спортсмени стартанули, чесно, як на змаганнях, і навіть у невагомості, де було пересуватися, ну, Дуже складно. Тобто ви ні за що не маєте триматися. Ви маєте якось все це впоратися зі своїм тілом і спрямувати це тіло, лише відштовхнувшись лише один раз до фінішної прямої. І, власне, Усейн Болт переміг навіть у невагомості.
А чи знали ви, що найдовшим ультрамарафоном світу вважають забіг самоподолання у Нью-Йорку? І першим його подолав, вгадайте хто, звичайно, українець. На це він витратив аж сорок чотири дні.
У нас є Михайло Український, це спортсмен з нашого запорізького регіону. Це, можна сказати, порівняти його з українським Форест Гампом. Всі чудово пам'ятають той сюжет, коли він бігав з одного узбережжя до іншого. Ну і, власне, це називається ультрамарафон. Тобто це п'ять тисяч кілометрів. Ще раз нагадаю, п'ять тисяч кілометрів. Від Запоріжжя до Києва шістсот, умовно. Тобто це як десять разів туди-сюди збігати.
Тож легка атлетика може бути непростою. Та якщо ви докладатимете зусиль, результат обов'язково вас порадує.
Перш за все, треба вірити у себе. Треба йти до своєї мети. І, і якщо діти хочуть займатися легкою атлетикою, то спочатку треба знайти тренера, звернутися до тренера. У нас є тренери в Запоріжжі, це просто фанати, які віддають частку свого особистого часу, життя, щоб тренувати дітей. Тому не треба сидіти вдома, треба виходити, хоча б, як я кажу, ходити по вулиці, тому що це максимальне укріплення тіла без навантаження на суглоби і хребет. Тобто, якщо дитина зовсім нічим не займалась, але хоче займатися легкою атлетикою, то може розпочати з, з прогулянок.
Єдине, що залишається мені додати, вірте у себе, у свої сили та не пропускайте тренування. Можливо, саме про когось із вас ми зніматимемо наступні випуски програми «Запорізька сила». До нових зустрічей!